Колоти губи – це не про любов до себе, не десь в якомусь підвальному приміщенні.
І все для того, щоб заробити гроші.
Ой, жінки, ой, дівчата, як же ж нами маніпулюють. Вітаю, любі! Ми на каналі Не терапія єдиної. З вами я, Sweetlana Grabovska, психолог, коуч та арт-терапевт. І сьогодні ми будемо говорити про губи. Бо ж не просто так я мікрофон сюди причепила. Великі губи. Любов до себе чи брехня, яку нам продають. Ви можете переглянути моє перше відео на Ютубі, попереднє відео про те, як соцмережі впливають на нас і промивають наш мозок, чому я, власне, відмовилась. сто відсотків, якщо ви скролите сторіночку Інстаграму або, можливо, Тіктоку, вам в рекомендаціях можуть потрапити ідеальні дівчата з їх ідеальними губами, з ще одним філером, ще однією процедурою косметолога тощо. І всі вони як одна твердять: я так люблю себе, що нарешті наважилась на цей крок. Тепер любитиму себе ще більше. Я роблю ту версію себе, якій подобатимусь найбільше. Несо. Скажи щось. Не знаю, як ви, але я цьому не вірю, і ось чому. Давайте повернемось до двохтисячних. Будемо говорити так, як воно було насправді. Фігура – кокаїнові анорексичні моделі. Худоба, ніс кнопочка і неймовірно худі вилиці. У дві тисячі п'ятнадцятому році приходить Кайлі Дженнер і, не повірите, починається нова епоха – великі губи. Кайлі транслювала впевненість, гроші, успіх. І що ж для нас тепер означають ці губи? Так-так, вам не почулося, тому що тепер ми асоціюємо впевненість, успіх та гроші з великими губами. Лише через рік попит на філери в губи виріс на сорок три відсотки. Збіг? Не думаю. Індустрія краси побудована так, що вона гратиме завжди на наших слабких місцях. Жінки швидко старіють – ідіть коліть ботокс. Жінки мають бути сексуальними, впевненими, зробіть собі губи. Вони показують нам Аню Трінчер та Надю Дорофєєву до того, як вони збільшили губи, намагаючись сказати, що дівчата, не шкодуйте грошей на наш бізнес. Купіть ще один філер і підсядьте на голку. Тому що так ви будете впевненіші, успішніші та багатші. Фраза «я зробила це для себе» часто означає, що я зробила це, бо мені нав'язали, що я недостатньо красива, молода, струнка, так далі. Це можна продовжувати. Принцип простий. Створюється проблема, а тоді ми шукаємо рішення. І, звичайно, рішення вже давним-давно придумано.
І продається. Ви тільки купуйте. Все для того, щоб заробити гроші на невпевненості, вашій невпевненості у собі, яку, звичайно, вони штучно створили, показавши нам ідеал, на який би насправді ви ніколи і не захотіли рівнятись. Але чим більше проводили часу в соцмережах, тим більше це відкладалось у вашій голові. У дві тисячі двадцять третьому році дослідження Journal of Cosmetic Dermatology показало, що сорок два відсотки жінок жалкують про ін'єкції, а вісімнадцять зізналось, що після процедур почувались гірше, ніж до. Бо проблема не в губах, а в очах, якими ви дивитесь на свої вуста. Тож ви дивитесь через призму реклами і того, що вам нав'язують, чи своїми власними очима прийняття. Якщо ми вже зачепили тему любові, чому ж це не прояв любові до себе? От є дівчата, які говорять, я вколола губи, я собі подобаюсь на сто відсотків, це сто відсотків про любов. Дуже часто такі жінки говорять це несвідомості. Несвідомості чого? Наслідків. Наслідків потрапляння філерів у організм. Ми втручаємось в щось вище, в те, над чим ми влади так насправді ніколи не мали, над природою нашого організму, тому що ми його не створювали і не дбали про кожен орган та систему, про те, як вони працюватимуть. І будьмо відверті, ми не наказуємо нашому мозку думати, нашому серцю битися, а легеням дихати. Ці системи працюють і без нашого відома. Ці системи працюють, тому що вони запрограмовані так. Особисто я вірю, що запрограмовані творцем, але зараз це не тема нашої розмови. Коли ти колеш філери, ти змінюєш природню архітектуру обличчя. У когось це може минути добре, але в багатьох випадках це перекоси, фіброз, затвердіння та запалення. Нам говорять про те, що філери з гіалуронової кислоти начебто мають виводитися з часом. Але правда в тому, що вони не завжди виводяться повністю. Вони часто залишаються в тканинах на роки, можуть мігрувати та змінювати форму обличчя. І це ми навіть не беремо до уваги той факт, що філери притягують воду і ви набрякаєте. І зараз я вже бачу коменти гнівних жіночок, які пишуть, що гіалуронідазу вигадали не просто так. Ви взагалі знали, що є така штука, як фермент гіалуронідази, який начебто розчиняє всі філери в ваших губах. Але і на це ніхто не може дати гарантії. Жоден лікар-косметолог не може гарантувати вам повного розчинення філерів гіалуронідазою. Але найгірше те, що вона впливає на власну гіалуронову кислоту, шкодячи цим самим вашому обличчю, руйнуючи структуру, вашу природню структуру і тканини губ. Просто я хочу донести те, що це не про безпеку та легкість, як нам транслює реклама, нативна чи прямо в лоб. Це втручання у вашу біологію, як мінімум, яке потребує знань, а не десь в якомусь підвальному приміщенні невідомий косметолог з сертифікатом коле вам губи. Я, звичайно, нікому не бажаю стикнутися з негативом, але якщо ви берете на себе таку відповідальність, будь ласка, будьте готовими до будь-яких наслідків.
Наша краса не в об'ємі губ. Взагалі, що таке жіночність, жіноча краса? Це те, як ти себе подаєш, це те, як ти себе несеш, це те, яка енергія від тебе випромінюється. Я в жодному випадку не є мізогінічкою і в жодному випадку я не проти філерів у губи, якщо це ваше рішення і ви є свідомою наслідків. Дивіться, ще одна маленька ремарка. Я не категорично проти філерів. Є різні випадки, коли вони реально дійсно необхідні. Або дівчина, знаючи кожен нюанс, бере на себе відповідальність, шукає реально хорошого лікаря і підписується на всі наслідки. І до такого вибору я ставлюсь з повагою, бо кожен живе своє життя. Але якщо ми говоримо про частину жінок, які роблять це неусвідомлено і під впливом реклами, я максимально проти того, щоб будь-яке рішення у вашому житті ви робили неусвідомлено. Так як я вже говорила, я психолог, і нам дозволено в житті робити усе. Але, будь ласка, підходьте до усього свідомо. І особливо з перспективи ззаду наперед. Тобто думайте про наслідки. Жива, реальна краса, міміка, емоції – це те, за що я подобаюсь собі, це те, за що мені роблять компліменти і не компліменти також. Ви думаєте, я не чула про те, що мені варто вколоти губи? Чула і неодноразово. Ви уявляєте, що були люди, які говорили, тобі б верхню губку підколоти, було б ідеально. Звідки люди взагалі взяли, що верхня губа має бути такого самого розміру, як нижня? Це ж непропорційно. Канонічна краса для мене – це ідеальні пропорції, задумані природою, а не вигадані рекламою. Але якщо ми говоримо про губи, то верхня губа обов'язково має бути трішки меншою. Я тут не буду говорити про пухкість, бо кожному, знаєте, по-своєму. Комусь пасує, комусь не пасує. Боже, яка сіра хмара, ви бачите? Нависає якесь страховище і гримить, і мені треба вже закруглятися, з вами тут говорити. Якщо ми будемо звертатися до терміну канони краси, це ж відразу просто викреслює вашу індивідуальність. Це якби ми міряли кожну квітку, яка існує на планеті, по красі троянди. Але ж півонії нічим не гірші. І вони зовсім не такі, як троянди. Кожен садівник любить свої квіти. І кожен садівник обирає, які садити. Прислів'я на кожен товар є свій покупець трішечки грубо звучить, але також працює на людях. Ваша краса індивідуальна, вона обов'язково знайде відклик у чиїхось очах. І, звичайно, щоб вас хтось полюбив, спочатку ви маєте зробити це по відношенню до себе. Полюбити, прийняти. І деколи прийняти це не означає любити. Є такі нюанси, да? В кожного, мені здається.
Наприклад, у мене проблеми зі спиною, і вона в мене далеко не ідеальна. І це не означає, що я її люблю за її красу. Я люблю її за її функціонал, і я приймаю її, тому що це моя спина. І так, в мене є можливість її порівняти, скажімо так, але це настільки великий ризик, що я не готова до наслідків, якщо вони будуть негативними. Це мій свідомий вибір. Прийняти себе – це не про те, щоб поліпшити кожен міліметр. Це щоб вміти жити з думкою, що насправді ви не тренд. Відповідно, вам не треба цим трендам слідувати. І це в жодному випадку не зробить тебе менш гідною будь-чиєї любові. Особливо своєї. Як на мене, то любов до себе – це коли ти чесно можеш спитати, а що я хочу без впливу трендів, тіктоку, інстаграму, ще однієї подруги, яка вколола собі губи. Хочу наголосити на тому, що я не категорично проти філерів, але я проти самообману. Якщо вже робите, робіть чесно, не прикривайтесь фразами з інстаграму, не клішуйте себе і знайте, які будуть наслідки. Ознайомтесь з ними хоча б, розумійте, що вам потрібно буде кожен рік чи півроку виводити філер, доколювати філер. Будьте готові, що ваші природні тканини губ будуть руйнуватися, будьте готові платити гроші, якщо, не дай Бог, щось станеться, якийсь фіброз, запалення, будьте готові до того, що вам потрібно буде лікуватися. І найгірше, будьте готові до наслідків, які можуть бути просто незворотніми, як перекос обличчя, наприклад, не дай Бог, але просто запитайте себе, чи вартує це того, що я вколю губи і що я, можливо, залишусь людиною з інвалідністю на все життя. Якщо я з клієнтами розмовляю на тему любові до себе, прийняття, самооцінки, самоцінності, я сто відсотків скажу фразу про те, що любов до себе – це про вважати себе достатнім, це про вважати себе гідним усього найкращого. І ви вже прийшли в цей світ, будучи гідним, гідною. Тобто, ну, нічого не зробить вас більш гідним, нічого не зробить, ніяка сумочка, ніякі губи, ні, ну, нічого, що ви навішаєте на себе. Ви думаєте, чи якщо в мене якась цепочка, чи якщо в мене якийсь костюм, я відчуваю себе більш крутою, чи я відчуваю себе більш цінною? Та ні, взагалі ні. А знаєте чого? То, що моя цінність – це вот, це моє тіло, яке рухається, це мої очі, які бачать. Деколи ми просто забуваємо про те, чому ми цінні. От найбільше мене дивує той факт, що дуже багато людей навіть не задумуються про те, який дар вони мають, дар життя, наскільки він безцінний, наскільки тіло, організм, який ми маємо, неймовірні, наскільки це просто Я не знаю, як це описати словами, і кожен раз, коли я про це задумуюсь, це просто неймовірно запрограмована машина, яка і є найбільшою цінністю на всій планеті Земля. Ви не можете це купити. До чого я веду? Що б ви не навішали на себе, чи що б ви не зробили з собою, це вашої цінності не змінить. Що справді впливає на більшу самоцінність чи самооцінку, наприклад, якщо ми говоримо в контексті покращення себе, це робота з психотерапевтом, якщо у вас є розлади харчової поведінки, це заняття спортом, пілатесом, плаванням, спортзал, будь-який спорт, який ви собі оберете, тому що це однозначно покращує ваше самопочуття і впливає на дуже багато різних факторів. І тут ми говоримо про те, що ви даєте собі слово «я хочу стати кращою версією себе». Не тому, що я собі не подобаюсь і себе ненавиджу, а тому, що я себе люблю і прийняв, і зроблю все, що в моїх силах, наскільки це можливо, покращити себе, не шкодячи собі. Розумієте, про що я? Тут прийняття і любов покращити себе, не шкодячи собі. Мої найближчі подруги зробили це, і я поважаю їх вибір. Але, попри це, я не обираю це для себе. Чому? Тому що особисто для мене це не про любов до себе. І задайте собі зараз це питання. Для вас це буде про що? Я дуже надіюсь, що мені вдалося донести основну думку цього відео. Ви вже достатні, ви вже цінні, ви вже неймовірні. І щоб мати усе, що ви тільки забажаєте, вам просто потрібно собі це дозволити. І не думати, що якась річ, штучка-дрючка чарівна вам допоможе. Ні. Ніколи. Це самообман. Хтось мені скаже, ой, дівчатки комплекси, дівчинка хоче вколоти собі губи і всім розказує, що це не треба делать. <laughs> Я вже знаю таких кадрів, але я приймаю це. І я приймаю всесвіт, людей, вибори. Але я хочу, ну, чуть-чуть, трошечки свідомості, да? Трошечки свідомості внести. І ще про макіяж. От зараз в мене немає макіяжу губ, я спеціально його не робила, але я дуже люблю макіяж. Взагалі, це моя пристрасть, my passion, моє хобі, тому що я є митець, я є творець, художник, я з найглибшого дитинства, буквально з трьох років малюю без перестанку, все своє свідоме життя я ходила на... Боже, який гарний дощ. Хочу вам показати.
Подивіться на ці хмари. Я ходила на гурток малювання, і для мене макіяж – це також про творчість, для мене макіяж – це також... Ой. Для мене макіяж – це також про мистецтво. І коли я роблю собі губи, коли я фарбую собі очі і підкреслюю свої вилиці, я підкреслюю свою природню красу і насолоджуюсь процесом. Але найголовніше це те, що ці зміни можна кенселнути, тобто повернутись назад, начебто ти з собою нічого і не робив. Якісне очищення, якісна косметика – це, звичайно, дуже важливо, тому що те, що ви наносите на обличчя, це також, ну, не жарти, да? З обличчям ми не жартуємо. Краще сім разів перечитати склад косметики, яку ви на себе наносите, і один раз її нанести. Якщо після цього у вас не буде ніяких поганих наслідків. Ой, жінки, ой, дівчата, як же ж нами маніпулюють? І найгірше те, що ми піддаємося. Ми піддаємось, бо так працює наш мозок. Ви мої хороші, ви мої любі, ви мої квіточки, ви мої красунечки. Не піддавайтеся, ви вже прекрасні. І я це не говорю, щоб вам, типу, набрехати, навішати лапши на вуха. Я справді так вважаю. І фраза російською мовою «красота в глазах смотрящего» – це сто відсотків підходяща фраза, тому що в мене є люди в оточенні досить своєрідною зовнішністю, але полюбивши їх внутрішні, якщо так можна сказати, їх душу, я бачу їх такими красивими. Я не знаю, як це працює. Але спробуйте і ви. Спочатку зсередини, а тоді назовні. Полюбити себе зсередини, а тоді перенести це на своє зовнішнє відображення. І я впевнена, що у вас все вийде. І якщо вам потрібна в цьому допомога, я залюбки допоможу. Ви можете написати мені в Інстаграм чи в Телеграм, щоб ми з вами поспілкувалися. Якщо ви хочете до мене консультацію, я буду дуже рада вас бачити. Своїм баченням на цю тему можете поділитись у коментарях. Якщо погоджуєтесь з моєю думкою, можете поставити лайк на відео і підписатись. Ну а з вами була я, Sweetlana Grabovska, на моєму каналі «Мої думки, психологія, віра та присутність». Дякую вам за перегляд. До наступного відео.